Залітає на огляд ось такий чудовий карбюратор. Це у нас від фірми MIKUNI, типу японський. Ну, можна так, мабуть, назвати, що це репліка японського карбюратору, тому що він не коштує як японський. Його дублює фірма Ліпай. Як ми вже знаємо, Ліпай робить годні, дійсно якісні запчастини для китайської та японської мототехніки. Цей карбюратор можна вважати універсальним. Дивіться, як він чітко зроблений, все гарно відлито, опрацьовані деталі його чітко підігнані. Тому, я надіюсь, він і працюватиме дуже круто, скажімо так. По його характеристикам. Це в нас MIKUNI. Як же ж він тут, зараз подивимось на цьому. MIKUNI V M двадцять чотири двадцять чотири D двадцять вісім. V M двадцять чотири модель, D двадцять вісім це говорить про те, що в нього ось цей дифузор двадцять вісім міліметрів, тобі ж діаметр дифузора. Що таке діаметр дифузора? Для тих, хто ще не розбирається, це внутрішній діаметр саме, ось тут можна побачити, який тут діаметр. Саме цього дифузору, який йде до двигуна, тобі ж де проходить паливно-повітряна суміш. Не ось цього, куди чіпляється паливний фільтр, а саме до двигуна, який йде. Так. Тут ще ми бачимо дуже багато штуцерів. Що ж воно таке? Ну, здогадатись не складно, це у нас штуцер вхід палива, тобі ж ви сюди чіпляєте е, подачу палива з баку. А ось ці ось штуцера, для чого вони? Ну, я не зустрічав, як воно на мотоциклі встановлено, але тут в комплекті є ось ці відповідні шлангочки. Їх аж три штуки. І паливний фільтр ще в подарунок іде <clears throat> з магнітиком, що не менш приємно. Так, давайте ж розберемося. Якось вони так ставляться, ці шлангочки, і це типу такий собі, скажімо так, Power JET получається. Ну, що таке Power JET? Це на, о, як би сказати, на деякій, на деяких оборотах йде всмоктування доповнюючого бензину по типу прискорювального насосу, але воно відбувається, ну, таким шляхом, то лі, тобі ж або велике розрядження йде, або вакуум, ну, якось воно спрацьовує і доповнююча порція палива йде в двигун.
Щоб розібратися, де яка шлангочка. Ну, одна, звісно, шлангочка, це, я так розумію, йде на, на відстійник, на злив палива, щоб не на двигун, ну, скажімо так, дренаж. Це ми відкидаємо. А ось тут іще йде, іще йде два, два штуцера, да, у нас виходить, незадіяних. Ну, я думаю, якось отак воно має бути. Якось отак воно ставиться, відсюди до сюди. Замикаємо, скажімо так, чисто контур і все. <clears throat> А може і не так, можливо, десь з мотоцикла воно повинно виходити. Ну, не думаю. Мабуть, ось так воно должно бути все-таки. Добре, хто може знає краще, то можете написати в коментарях. Так, це в нас регулювання повітряної заслонки. Ось коли ви цей гвинт вкручуєте, тут приподнимається і таким чином регулюється холостий хід. Це в нас якість суміші, тобі ж гвинт коригування воздушно-паливної, повітряно-паливної суміші, перепрошую. А це в нас механічна заслінка, тобі ж в холодну пору, якщо поганенько заводиться, ви її натягаєте на себе і таким чином збагачуєте повітряно-паливну суміш. Ось такий огляд даного карбюратору.